Вітаю! Подивимось про Залізний порт. Це таке містечко чудове, куди приїжджає відпочивати влітку майже пів України, з усіх куточків України. Ну і всі ж полюбляють, і я ж в тому числі дуже полюбляю той Залізний порт. А окрім того, в мене там живуть і зараз мої дорогі люди, родичі. Тому зараз подивимося про Залізний порт. І ви там питали в коментах, як його будуть визволяти, що там людям чекати і взагалі, як справи в Залізному порту і чого чекати. Дивимося, що там. Ой, ти, надо ж тобі. п'ятнадцятий прибіг. Хотіла тільки спитати, що там у окупантів. Угу. Аж три старших аркани прибігло зразу. Ох, і наїхало їх там. Мабуть, морським повітрям приїхав подихати якийсь генерал. Тут якийсь імператор важний приїхав. Так, ну та я думаю, що не так подихати свіжим повітрям, як навести порядки. Бо щось там у них розпадається. Ну, диявол це тут і не треба щось казати, бо ведуть себе по-скотячому, по дияволу. Мабуть, приїхав хтось дійсно, щоб привести е, до тями осатанілих солдатів. Ну, я відкрию оці три карти, бо це старші аркани, про що хочуть сказати ці старші аркани. Свавілля. Точно генерал приїхав. Угу. Ну, тут так. Там і правда дуже багато якогось безчестя, і ми про це ще почуємо. І, ну, росіян неможливо називати людьми. Ну, мабуть, все ж таки є якась там світла голова, яка приїхала і намагається навести порядок, бо там пияцтво, пограбування, знущання, грабують, мародерять, руйнують цей куточок відпочинку, вивозять все, що бачать. От, ну, можливо, ну, неможливо, так воно і є, закривають, на їхню думку, підозрілих осіб, шукають партизанів, в общем, впроваджують свої правила і норми життя, але хтось є такий приїхав, щоб їх трохи, трохи привести до пам'яті, бо там жах, що робиться. Так, ну тоді подивимося, яким же буде звільнення Залізного порту, як воно буде відбуватися. Те, що воно буде, село буде звільнятися, це однозначно. Так, щось возня якась буде. Угу, королева мечів. Ну, це так. Тихо не буде, але я й не скажу, що будуть такі, знаєте, жахливі руйнування чи, ну, загиблі серед місцевих жителів. Ні. А ну ще. Ще, ще.
Угу. Я вам так скажу. Тут більш пересування техніки, якесь вовтузення, і, м, якась ротація, отут от щось таке. Може, вони там, знаєте, в Залізному порту як відсиджуються, да? А потім ті, які відсиділися, ідуть в більш гарячі точки, а ті, які з гарячих точок, то туди як пересидіти чи відпочити, от щось таке. М, е, А знаєте, як буде звільнятися? Це я так думаю. Вони там, мабуть, техніка десь є, і, можливо, коли наші З С У зможуть доставати до цього населеного пункту, і м, оце от, м, вогнище, пожар, і будуть знищені російські ресурси деякі, так, то вони підуть з цього села. Тобто я не бачу тут, от в цьому селі, бойових дій. Отак от. Російські ресурси, е, вони, вони просто підуть з цього села. Бо лишатись там і влаштовувати бійку їм якось невигідно, бо за спиною ж холодне море. І це буде пастка. Тобто, як вони там приймуть бій, якщо вони там лишаться для того, щоб зустріти З С У, то це нерозумно. Вони підуть з Залізного порту до того, як їх там скоплять, схоплять в котел наші. Так? Буде трохи гучно, е, щось горітиме. Ну, та вони підуть. Я не бачу там таких, знаєте, жахливих боїв. Вони почують, що там просувається, воно ж теж є інформація, да? Коли наші вже на лівий берег зайдуть, то вони будуть тікати з того села. Але перед тим, як вони втічуть, наші їх там накриють, там ще щось буде, щось горітиме. Так, ну тоді давайте подивимося фінал для Залізного порту. От оце яким буде фінал, яким буде село. Ну, З С У зайдуть в село, це однозначно. Але ж таки руський мір там вспіє нагадити добре. Люди розчаровані, в депресії. Е, Звичайно, вони раді визволенню, звичайно, але все ж таки цілий рік в жорсткій окупації дає свої наслідки. Ну що тут, село і отелі розграбовані вщент, будуть руйнування. Там те, що зруйноване уже зараз, але ж я вам казала, да, коли наші будуть їх вибивати звідти, з Залізного порту, то там трошки небагато щось таке буде, чи пожар, чи якесь руйнування ще трохи буде. Також, можливо, неможливо, будуть знайдені катівні. Тільки, будь ласка, не лякайтеся, люди, що в Залізному порту, ну, так карти мені показують, ну, це таке сполучення їхнє, так, катівні і вбиті мирні. Але ж це ж на кожній окупованій території таке знаходять. І Залізний порт не є виключенням, таке буде. Люди змучені, зморені. Але ж Як би там боляче не було, от все ж таки, село не будуть бомбити, не з Криму, ніяк. Руйнування такі поодиночні, село не буде зруйноване. Росіяни підуть, ну, бо вони не схочуть влаш-, там, вмирати в пастці. Так? Село для них не має стратегічного значення, ну, це просто база, ба-, ну, база, де вони безпосередньо грабують, п'ють, ось о, диявол, та, про це розповів нам, да, грабують, п'ють, там, відпочивають, ремонтують, можливо, свою техніку, так, п'ють, ну, що тут, демонструють свою скотячу натуру, але ж підуть, підуть з награбованим. Ну а що, а людям тільки лишиться, ну, оговтуватися після пережитого, зализувати рани, як то кажуть. От, це ось двійка кубків, це як зустріч, так, мешканці і З С У, це так, а це дев'ятка пентаклів. Звичайно, лишиться щось і не розграбоване, ну, але ж всі, хто там живуть, вже знають і бачать, що там робиться. В першу чергу це пограбування цього села, це таке. А руйнувань і таких, знаєте, якогось жаху, що весь залізний порт горить, того не буде. Це наші З С У там виб'ють їх пару боєкомплектів, там трохи виб'ють, і вони сразу після цих вибухів будуть збиратися і будуть тікати. Тримайтеся. Я так думаю, що вже в березні уже залізний порт буде вільний. Тримайтеся. Дякую вам за увагу.